Ми зібрали тут максимально з різних точок зору фахівців, а також небайдужих. І дуже добре, що прийшли також сьогодні представники медіа для того, щоб все, що ми сьогодні тут проговоримо, максимально ширилося і ставало також прикладом для інших громад. Адже ми могли сьогодні запросити лише дев'ять пілотних громад з Івано-Франківської і Київської області, які входять до проєкту «Право на сім'ю».
Ми багато робимо на рівні громад, багато робимо на рівні decision-мейкерів, а тут ми їх зводимо разом, де вони можуть поспілкуватися між собою, подивитися на одну і ту саму проблематику з двох різних перспектив, з перспективи практичних послуг, роботи з дітьми, з мамами, з сім'ями на землі, і з точки зору розробки політики, і знайти спільне, щоб воно працювало не відділено одне від одного, а разом.
Але коли ми говоримо про права дитини, це не просто про особистий простір, це не просто про розмір кімнати, це про те, наскільки дитині комфортно, наскільки за дитину дбають, наскільки її права не порушують, чи є в неї доступ до освіти, до медицини, чи не відбувається насильство, сексуальне насильство або будь-які інші прояви жорстокого поводження з дитиною. Тобто для нас головним суб'єктом в цьому всьому процесі є дитина та її права.
Ми говорили про проблематику співпраці бізнесу та громадських організацій, зокрема тих громадських організацій, членом яких я є, правового спрямування у допомозі в соціальній політиці, якою також займається СОС «Дитяче містечко в Україні», а також допомоги в реалізації відповідних соціальних проєктів.
Ми вже на четвертому форумі. Як завжди, все проходить на дуже високому рівні, і ми неймовірно вдячні ес о ес «Дитячі містечка» за те, що вони дали нам змогу долучитись до цього важливого і масштабного проекту. Приємно і необхідно зустрічатись з колегами, ділитись досвідом, спільно обговорювати спільні виклики і мати можливість всі разом вирішувати ті питання, які наодинці точно не можна було б вирішити.
Ну, мета в нас зараз спільна, ну як в мене, так і в нашій громади, це побудова та створення ветеранського хабу. Це буде хаб не тільки для ветеранів, а і для сімей загиблих, пропавших безвісті, а також ми б хотіли би долучити і всю громаду до, до цього, і переселенців, ну і про простих людей, тому що основна мета, мабуть, це те, що ми хочемо, щоб вони нас почули, і якось ми з ними спільно почали будувати з руїн цю країну.
Києво-Могилянська академія, вона створює спеціальні формати для роботи з територіальними громадами. Зокрема, в минулому році ми відкрили два нових факультети. Це під час повномасштабної війни, і один з них називається Школа професійної неперервної освіти. І головна задача цієї школи, власне, це співпраця з територіальними громадами на замовлення цих громад.
Я вважаю, що в принципі такі заходи постійно і завжди треба проводити, тому що це консолідація зусиль абсолютно всіх суб'єктів, які здійснюють ту чи іншу діяльність у захисті прав та інтересів дітей, сімей і населення в цілому.
Найголовніше у цьому форумі – це те, що люди змогли обмінятися думками. Мабуть, найяскравіший момент – це презентація кожної громади, оскільки люди, які працюють на місцях, це не ті законотворці, які щось придумують, а це ті люди, які реалізовують. Так от, в кожній громаді є своя родзинка. І оця родзинка, її помітити легко, якщо ти працюєш із людьми.
Особливо вдячна організаторам за те, що вони придумали і реалізували низку можливостей, як ми можемо допомогти громадам. Зокрема, дуже цікава активність – це ярмарок. Насправді бути соціально відповідальним не важко, треба лише ваше бажання долучитися.